Трапилось?
Це вже було з 24 лютого, але тут ще було трошки затишшя в нас. О, тут теж ще все було, все, поки на місці, хати були. 1 березня ми пішли до знайомої туди за церкву. Там ми туди ходили просто стиратися, їсти виготовити, бо в нас не було. Вони нам усе робили, бо там бомбило вже в нас. 3 числа вже почалось тут пекло. Капітальне пекло. Тут вже почало все горіти, бомбити. Ось їхня, ота хата, ото, де кирпич, горіла перша їхня хата. Ми з чоловіком йшли отут, коло остановочки тут проходили, нагиналися. О, тому що присідали, тому що воно літало отак, рикошети літало все. Больно було, нікого вже людей повиселяли. Там ще один дідок у нас в погрібі остався. Ці люди теж вже виїхали. Хто міг. Нам не було нічого виїжджати. Чоловік сказав, я хати не кину рідньої. Я раді нього, я тут теж 22 роки вже живу, але я не місна звідти. Я осталася з ним. Виїжджати не було куди, тут вже таке робилося. Тут були русські в нас в центрі. Вони вже ходили як у себе вдома. Їм було самоправно.
А покажіть, де саме отут, давайте вийдемо, ви покажете, де вони розташовувались.
Давайте я покажу. Русські тут у магазині, тут в магазині все було.
Угу. Угу.
Вони в той магазин заходили, там он клуб теж в нас, вон, бачите, як що діра, там вони теж туди заходили. А наші хлопці завжди тут пост держали. Ну якщо русські наступали, наші хлопці уходили і не було їх. У нас таблички там нічого немає, ми все тут познімали. Ми самі ходили вже в шокі такому, блудили тут. Двох з чоловіком.
А коли загинув ваш чоловік?
15 березня це сталося, комендантська година була. Нам, ну, хлопці, розумієте, як ми в шокі. Ми виїжджали на маршрутки своїх знайомих. Ми доїхали до КП, нас завернули маршрутку, забрали, сказали своїм ходом, пішком ховайтеся, куди бачите. Ще моїх знайомих били, ні за що. Вона бідна, ну, не могла ногами ходити. О, а він же ж теж ще тоді поранений він не був. Ми вертаємося.
Білі русські били, да?
Да. Ми вертаємося, нас русські по мостищу побомбили колесо, ми на желізному колесі приїхали, вони впритик машину поставили до гаража свою, чи мікроавтобус.
Угу.
Він загорівся. Чи то русські кинули, бо перша партія пройшла на ліс, та ліс, що я бачу, двері були у нас відкриті, ми ж не знаємо, що вони тут вже ходять, кацапи. Вони пройшли, раненого свого понесли на носілках. І таку винтовку, я не знаю, як вона називається, то оружие, на колесах і така длинна. Вони в ліс повели.
Угу. Угу.
Друга партія йшла, чоловік теж 15. Три чоловіка осталося коло колеса, там є дитяча площадка, у нас там є, розбомбили вони такий вагончик. І вони коло колеса стояли, два чоловіка передітих у нашу форму, у наших воєнних. У наших, я ж своїх теж знаю, в чому були діти. Ми ж тут пароль знали, приходили до наших хлопців, наші хлопці нас кормили, бо їсти хліба давали, бо у нас не було такого вже, нічого вже. Воду, ми воду тільки нічого до себе, я ходила це попід цими заборами із чоловіком.
Угу.
Ми присідали, ми що бачили, пароль знали, ми собі йдемо, не боялися. З 7 часов до 9 у нас тут затиш'я було ранку. Потім починалося вже пекло.
Тут уже горіло все, вже деяких домів не було. Воно горіло моментально. Отак я не знаю, що вони кидали, згорало моментально. Потім почали нас там сусідські хати горіти. Наші начальниця, що тут Наташа теж, її хата двоє суток горіла. В неї там і сарайчики з дровами, з всім горіло страшне. По другу сторону почали горіти, ми боялися, що ми не загорілися. Хлопці кажуть, ми підемо автобуси, отженемо на вуличку, за забор. Забор ось отако під мурок, цього забора кусок вже повністю не було у нас. Одна сторона нас там, де вони квартирантам здавали, теж розшекетили його вони. Ну, подробили. Ми осталися у хаті, у нас не було погрібів. Ванна, кухня. Матрас лежав. Чоловік мій якось не боявся, на матрасі лежав, і там окно, через окно все літало. Кажу, Юра, присідай коло нас. Ми тако держали за руки всі чотири і молилися Богу, щоб нас спасло. Нас, слава Богу, на нас не кинув. Городи кидали. Там дуже багато понаходили, звісно, хлопці, після того вже ось. І ще як я чоловіка тягнула, мені хлопці сказали, вже пройшло, вже трошки затіше тут стало. Як ви, каже, не бачили, що такий снаряд лежить великий, і ви тягнули чоловіка тут рядом. А я кажу, не як, кацапи тягнули. Я плакала, благала, я думала, що це наші хлопці. Темна форма, така якось листя, повністю чиста вся темна форма. Вони низенькі, молоді хлопці, 17 років, очі такі стекляні, ну наче чимось вони накачані. Мені здалека, я їх гарно бачила, лиця, я впізнала того убійцю свого. Бо до мене приїжджали хлопці з СБУ, сказали, що знайшли, але він зараз в лісі десь тут, але його ще до сих пор не знайшли. Поки ще суд мав бути, не знаю, але я надіюся, що його знайдуть. Я надіюся, що він понесе покарання, накарання.
Так, а чоловік як саме загинув?
Так.
Трошки перепи.
Він вийшов з маршрутку, він таку маршрутку ось цього гараж, вони маршрутку одігнали за територію, за цей бордюрчик, о, поставили.
Угу.
Хазяїн пішов до гаража, бо гараж горить, криша вся згоріла, стіни осталися. Він говорив з цими кацапами. А мій чоловік обходив маршрутку таку сюди і йшов у двір. Він мене не дочував трошки. Ну, колись були там проблеми в нього з слухом. А вони гукають його, іди сюди. А я чую, що хтось гукає, і хтось, ну, наче, ну, щось гупнуло. Вони в нього вже вистрілили. Він повернувся до них отак. Вони вистрілили його в пуп прямо. Я не бачила цього. Він в одежі. Він падає, я кричу до хазяйки, Таня, кажу, падає мій Юра, я піду поможу йому зайти. Йому, видно, погано стало. Він злякався. Він, видно, побачив, що. О. Коли я почала до нього йти, по дверям, отако двері були відкриті, пішов рикошот. Я не пам'ятаю, як мене вони обстрелили. Я не чувствувала нічого. Я впала, встала і пішла як зомбі. Я свого чоловіка почала тягнути, вони підійшли двох. Його перенесли через забор, он жилет. А, це хлопці собі дрова заготовлюють, бо зима йде, ми не знаємо, що там буде над зимою.
Угу.
Його вони перетягнули і прямо кинули тако об землю головою. Ну, у нього вже голова була вже там, упав, як він падав, то вдарата. Шия вся синя була. Він ще жив. Він півчаса прожив, я його в хату втягнула. Води хочеш ні. Рівно в 6 вечора, 18:00, його не стало.